Слава нації та смерть ворогам! В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь головні новини Білої Церкви. Цього тижня про все важливе розповідає Ярослав Гопаца. Ми єдиний інформаційно-аналітичний телеканал міста зі щоденною підбіркою актуальних новин. Тож не перемикайте та підписуйтесь на нас у соцмережах, адже там, де еспресо, там правда та об'єктивність. Рівно місяць тому в річці Рось неподалік дерев'яного моста місцеві мешканці виявили значні витоки пластику. Тоді начальниця відділу охорони навколишнього середовища міської ради Тетяна Гапонова розповіла нашому телеканалу, що це не перший подібний випадок. Та цього разу вони залучили всі відповідні служби. А фахівці відібрали проби води та передали їх на дослідження. Як повідомила прес-офіцерка Білоцерківського управління поліції Оксана Барковська, по даній справі слідчі розпочали досудове розслідування. Наразі вживаються заходи зі встановлення порушника. Зазначу, за це винуватцю загрожує штраф від 1700 до 3400 гривень або ж позбавленням права обіймати певні посади чи займатися діяльністю на строк до 5 років, або ж ув'язнення.
Ну то як можна до цього відноситися? <laughs> Річка, ми з подругою кожне літо плаваємо з того берега на той. Нам неприємно ж, мабуть, купатися у забрудненій річці, а мабуть, же хочеться, щоб середовище було чистим, безпечним.
Погано, погано. Ну, бо забруднюють і погано.
Погано. Погано, звичайно. Потрібно її чистити, річку. Бажано б.
Це не хорошо, конечно. Нехорошо. Одним словом просто скажу.
Ну, погано отношуся, <laughs> як сказати. Звісно, це погано. Що робити?
Подалі від Московського 29 березня Києво-Печерська лавра розриває договір про оренду всіх будівель з Українською православною церквою. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Через це священиків Московського патріархату змушують звільнити приміщення національного заповідника України. Натомість у Білій Церкві ситуація дещо інакша. Ще з літа минулого року місцеві активісти наполягають на поверненні у власність громади церкви Святого Миколая, відомої також як Микільської. Проте поспішати з таким рішенням міська влада поки не збирається, адже досі не вчинила жодних дій. А лише через півроку громадська активістка Ірина Кісільова отримала відповідь від мера міста на своє звернення, в якому йдеться, що питання буде вивчене відповідними структурними підрозділами. Та білоцерківців така ситуація обурює.
Вже в Лаврі скоро московських попів видворяють, а тут тільки справу розглядати будуть.
Ага, не поспішають наші достойники за такі приводи, як звернення, хапатися, щоб діяти. За вуха тягнути треба. Сподіваюсь, що ситуація з видворенням попів з лаври допоможе членам комісії бути більш сміливими та рішучими.
Цирк. Що, Дикий не знає ситуації? Що вивчати? Підписи зібрані, листи відправлені. Люди проти московських церков. Що ще вивчати?
Весна на дворі, весна у душі. Вже вп'яте у Білій Церкві організовують благодійний захід для мам, які виховують дітей з інвалідністю. Аналогів цьому проєкту, як стверджують організатори, немає в Україні. А його мета – показати як зовнішню, так і внутрішню красу жінки. За 4 роки до ініціативи долучили 130 дівчат та жінок. Однією з них стала і переселенка з Херсона, якій разом з сином довелося тікати від російських снарядів. Про історію Ромчика та його мами дивіться далі у нашому ефірі.
Це для мене експеримент. Я вже отримую приємні враження. Думаю, що все буде дуже чудово. Образ мені не показали. Я думаю, що буде чудовий образ.
Нині 35-річна Анна готується до першої у своєму житті професійної фотосесії. Каже, хоча й нервує, але з нетерпінням чекає фінального результату. Її фарбують та роблять зачіску задля гарних знімків у рамках проєкту «З весною в серці», який організовують для мам діток з інвалідністю. Жінка виховує семирічного Ромчика, який має проблеми з мовленням. До Білої Церкви разом з сином вона переїхала з Херсона. Поза камерою зізнається, не любить, коли її називають переселенкою, адже вона вимушено покинула свою малу батьківщину і з перемогою обов'язково повернеться додому.
Важко було і страшно дуже було. Ну, вистачало, ну, чогось вистачало, чогось не вистачало, якийсь час щось шукали, щось знаходили. Було ж таке, що перед самим звільненням, як вони йшли з міста, вимкнули світло, воду, все позривали. Ми місяць жили без води і без світла, але дуже раділи, що вже Херсон звільнили, були на площі. В п'ятиповерховому будинку я проживала спочатку, поки я була на роботі, потрапив снаряд у квартиру в сусідньому будинку, прямо на другий поверх, просто залетів у квартиру. А вже за день, як я вже збиралась їхати, прилетіло на п'ятий поверх, я жила на четвертому.
Втім, життя після деокупації стало ще більш нестерпним, адже путінські вбивці щодня гатять по цивільній інфраструктурі. Через це Анна й втратила роботу і жити майже не було за що. Тож, забравши семирічного сина, виїхала з Кавунового краю. Білу Церкву вибрала не випадково, адже тут проживають її родичі. За декілька місяців перебування встигла влаштуватись у місцевий центр розвитку мовлення нейропсихологом, а Ромчик звикає до нового місця навчання.
Діти з особливими потребами, Так глобально всі ці події не розуміють, як розуміємо ми. Але з першого дня я йому пояснила, що відбувається, щоб він не думав, що це якась гра, що ми там просто граємося якісь хованки чи ще щось, щоб він розумів, що це небезпечно. Я приїхала 17 січня, через тиждень закінчувались канікули в школі, і вже з наступного тижня дитина пішла до 19-ї школи, це спеціальна школа. Він відвідує цю школу. Дуже активний хлопчик. На цьому тижні купувала йому самокат, бо наш залишився в Херсоні. Ось чекаємо погоду, щоб була гарна. Йдемо кататись. Дуже сподобалась ваша набережна тут. В Херсоні не було такої довгої доріжки вздовж річки.
Мейкап та зачіска для фотосесії готові, а ось зелену сукню доповнили сріблястими прикрасами. У цьому образі Анна схожа на актрису голівудських фільмів і хоча перед камерою позує вперше, відчуває себе комфортно. Перші світлини жінці сподобались, а ось інші побачить згодом. Як розповіла одна з організаторок благодійного проєкту «З весною в серці» Оксана Сахарова, минулого року через повномасштабне вторгнення захід довелося скасувати, але цьогоріч його все-таки вирішили провести. За її словами, Анна стала 12-ю по рахунку учасницею, яку перевтілили та подарували неймовірні емоції. Однак їх кількість лише збільшуватиметься, адже триватиме ініціатива до кінця березня.
Це такий красивий проект, покликаний показати внутрішню красу жінки і показати цьому світові, що з діагнозом дитини життя не закінчується, воно просто трошки набирає інших кольорів. А мама, жінка – це насправді завжди красиво. І наш проект, він реально за своїми масштабами, він не має аналогів в Україні. І пишаємося цим проектом. Розпочали ми його з 2019 року, з одненького маленького заходу.
Кожна жінка заслуговує на такі приємні миттєвості, адже у гонитві за роботою, у піклуванні за дітьми має бути місце й для приємного відпочинку з манікюром, макіяжем та гарним вбранням. А насамперед, коли йдеться про мам, які виховують особливу малечу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. У кінотеатрі імені Довженка відбувся показ танцювального відеоперформансу «We Are Ukrainians», який створила одна з білоцерківських брейкданс команд. Подібну ініціативу організували у місті вперше, а все задля збору коштів на авто для 8-го стрілецького батальйону. Короткометражний фільм «Юні таланти» та їхній тренер також скреативили й задля популяризації української культури, адже використали у ньому лише твори вітчизняних артистів та національну символіку. До заходу долучились 150 людей. Танцювальне відео тривало 14 хвилин, але щоб зібрати більше коштів, його доповнили аукціонами та виступами білоцерківських артистів. Тож загальна сума донатів склала 25 тисяч гривень.
Перформанс планують показати і в інших містах України та навіть за кордоном.
Це чисто український продукт. Це в першу чергу українські діти, потім це українська музика, це популярна українська музика, таких виконавців як Монатік, Альона Альона, Гоа. І сам танець брейкінг, стиль брейкінг, він частково також має українські корені, тому що дуже багато кроків взято саме із гопака. Ми створили творчий продукт, за рахунок якого ми стимулюємо людей робити добрі справи. Ну, в частності, вносити донати і закривати такі збори, як оцей, на авто.
Продовжу ефір новинами про спорт. Білоцерківчанка Ольга Єсіна виборола срібло на Кубку світу з фехтування на візках. У змаганнях, що відбулись у місті Піза, взяли участь 26 країн світу. Українська команда разом з нашою землячкою завоювали 6 нагород. Також на чемпіонаті Європи білоцерківська борчиня Лілія Маланчук стала віце-чемпіонкою у категорії 53 кілограми. І завершую випуск понеділка традиційно прогнозом погоди на тиждень. Весна поступово заявляє свої права на панування, проте на вулиці досі буде мінливо, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок очікується хмарна погода та плюс 11 градусів в день. У середу температура повітря триматиметься на позначці 10 градусів тепла в день, вночі сягне 3. У четвер сонце також рідко визиратиме за хмар, але метеорологи прогнозують температуру повітря від 5 до 14 градусів вище нуля. У п'ятницю вдень стовпчики термометра показуватимуть рекордні за тиждень плюс 16. Натомість на вихідних стане дещо прохолодніше. В суботу та неділю подекуди очікується дощ та до 12 тепла. Вночі до 7 градусів за Цельсієм. В Україні відзначають річницю від дня народження славетного гетьмана Івана Мазепи, який народився неподалік нашого міста. Батьківщиною отамана є село Мазепинці, де сьогодні, як і щорічно, вшанували його пам'ять. Мазепу називають найвідомішим гетьманом війська Запорізького, адже він незмінно тримав булаву протягом майже 22 років. За час його правління стабілізувалася соціальна ситуація та відбувся значний розвиток церковно-релігійного життя і культури. То й не дивно, адже чоловік був найбагатшою людиною у Європі. Зазначу, в Білій Церкві функціонує Микільська церква на території Спасо-Преображенського собору, яка закладена Іваном Мазепою у 1706 році.
Цими історичними фактами я завершую ефір головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Раді бути корисними вам. Ви ж, у свою чергу, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А також, якщо маєте новину або ж втомились терпіти бездіяльність влади, пишіть у наш телеграм-бот. Адже війна не привід заплющувати очі та розводити руками на важливі проблеми людей. Дякуємо ЗСУ за можливість працювати кожного дня для вас. Побачимось завтра.